На горищі будинку номер тридцять два на вулиці Олени Степанівни тривають ремонтні роботи. двадцять першого жовтня, коли були сильні пориви вітру, тут обвалилася частина стіни. Пошкодила негода й дах.
Це була якась буря, ну якісь буревії, воно взяло і це, і звалило це все. Це вже такі старші будинки і потребують ремонту. Знаєте, поки воно не обвалиться, ніхто не буде зауважити на це все.
У будинку є шістнадцять квартир. Після обвалу для мешканців закрили вхід на горище.
Він не є аварійним, він є в нормальному стані. Якби просто єдине, що це, що сталося, це те, що от під час цієї ситуації, що дах вирвало і все. До півтора місяця часу ця ситуація сталася.
Будівлю обстежили чотири підрядні організації. Із однією з них підписали договір. Вартість робіт майже півтора мільйони гривень.
На сьогоднішній день процентів вісімдесят робіт вже виконано. Це заміна даху, дерев'яних конструкцій, фаєрмурів, металевий каркас для отримання цього будинку. Будинок тисяча дев'ятсот п'ятого року. Можете собі уявити стан. Тобто та цегельна кладка, яка колись робилася, робилася на, не на цементі, а на курячих жовтках. Тобто глина і жовтки. Це був основний елемент. Ну, за роки морально застаріло, скажімо так.
Завершити усі роботи тут планують до кінця року. Олена Данило, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.